Миколайчики на передову. Учні загальноосвітньої школи номер 39 до Дня Святого Миколая для військовослужбовців підготували солодкий сюрприз. Майже 100 кілограмів цукерок, печива, шоколаду отримують бійці, які зараз перебувають на сході.
Уже вкотре учні загальноосвітньої школи номер 39 не залишаються осторонь проблем бійців, які зараз на сході захищають кордони нашої держави. Цього разу діти підготували смачні солодкі гостинці, адже Святий Миколай, говорять діти, повинен завітати до всіх, а найважливіше – до наших захисників.
Ми усім класом збирали ці подарунки, ми вклали туди частинку свого серця, своєї душі.
Крім солодощів, учні поклали ще до пакунків листи підтримки. Та цього разу вони особливі, адже в них не тільки слова вдячності, а ще й привітання з новорічно-різдвяними святами. І в кожному єдине бажання – миру в новому році.
До цієї акції долучилися всі класи, тому ми зібрали 17 посилок, де є листи, звернення з побажанням добра, щастя. І ще, звичайно, солодощі діти передають не тільки від себе, а й від своїх родин.
Такі солодкі пакунки неодмінно піднімуть настрій бійцям, говорить волонтер Ольга Целінко. А листівки зі щирими словами привітань наповнять їхні душі позитивними емоціями.
Наш теперішній час чим відрізняється, можливо, від того, чим ми жили раніше. Раніше ми думали, що ми виховуємо дітей, а на сьогоднішній день діти нас виховують, тому що вони чисті, вони не заангажовані, вони сприймають світ через емоцію, найчистіше, що в нас є. І оцю емоцію, яку вони отримали, долучившись до підготовки, до того, щоб частинку таку тепла свого, своєї душі передати військовим.
Коробки з гостинцями діти разом з вчителями вантажать у машину. І вже за декілька днів волонтери жіночого автомайдану виконують місію Святого Миколая, передадуть нашим бійцям смаколики та поділяться теплотою серця колективу школи родини номер 39. Оля Швидка, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».